Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу відповісти на наступне питання. Ви мене питаєте дуже часто в коментарях стосовно оголошеної допомоги від держави, яка має назву «Зимова підтримка», і вас цікавить багатьох питання саме, як ви можете, хто саме може отримати ці кошти через Укрпошту. Я пояснювала, але ще додатково Міністерство соціальної політики на сьогодні надає роз'яснення, хто з четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року може ці кошти в рамках зимової єПідтримки отримати і яким чином. Дивіться, Міністерство соціальної політики роз'яснює це так, що з четвертого грудня отримув, отримати зимову єПідтримку через Укрпочти ви зможете або в день виплати пенсії, або в день виплати субсидії, тобто або так, або так. А люди, які отримують пенсії чи інші соціальні виплати через Укрпочту на тих територіях, де ведуться активні бойові дії, зможуть отримати грошову державну допомогу за програмою «Зимова єПідтримка» уже з четвертого грудня, тобто починаючи з сьогоднішнього дня. Хто ж може отримувати виплати, хто може звертатися на Укрпошту, отримувати ці виплати, тому що ви мене дуже часто запитуєте. Це пенсіонери, зрозуміло, які отримують пенсію відповідно через Укрпошту, і вони, за роз'ясненнями Міністерства соціальної політики, зможуть отримати в день виплати пенсії або субсидії. Це перше, люди, пенсіонери, які отримують пенсії через Укрпошту. Далі, це люди з інвалідністю першої і другої групи, які отримують пенсію по інвалідності або соціальну допомогу. Люди з інвалідністю з дитинства першої і другої групи, це вже третя категорія, та люди, які отримують надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю підгрупи А, це вже четверта категорія. Щоб отримати допомогу через Укрпошту, вам не потрібно надавати ніяких письмових заяв про нарахування, вас безпосередньо повідомлять самі працівники Укрпошти. Також державну допомогу не можна отримати готівкою. Нараховані тисячі гривень ви зможете витратити на оплату комунальних платежів, поповнення рахунків мобільного зв'язку, ліків, які зазначені в переліку Укрпошти. Тобто Укрпошта вам, там, де ви отримуєте пенсію або соц-, соцвиплати, так, вам підкажуть, як їх можна ще, до речі, додаткові роз'яснення. Значить, дивіться, ви можете оплатити, придбати товари та ліки, які зазначені в переліку Укрпошти, ну, комуналку оплатити, оплатити собі мобільний, придбання друкованих видань, оплатити поштові послуги та придбати, повторюсь, товари та ліки, які зазначені в переліку Укрпошти. І кошти ви зможете використати до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому оце хотіла вам додатково розповісти, бо ви мене запитуєте стосовно того, кому ж чекати саме даних виплат через Укрпошту, а хто ж, яким чином їх буде отримувати. От такі роз'яснення надає наразі Міністерство соціальної політики країни.